Супер СІП.
Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, Віта Поштова, Київська область, 110 квадратів будинок на фінішних етапах. Гарно вийшло зробити фасад, дерев'яні рейки на терасах, накривали покрівлю, вікна. Об'єкт майже готовий до внутрішніх робіт. Будинок 110 метрів квадратних з двома терасами. Один поверх, сучасний стиль та просте планування. Фундамент залитий відразу з теплою підлогою. Будинок змонтований за 7 днів. Клієнту коробка будинку обійшлася у 26 тисяч доларів. Потім вже робився фасад, вікна, покрівля, облаштування терас. Три спальні, гардеробна, зала-студія, 90 метрів квадратних жилої площі. Ми будуємо теплі, сучасні будинки по усій Україні. Чекаємо саме на вас!
Супер СІП. Доступно, тепло, швидко.